Добрий день. Тема нового наступу російських окупаційних військ на два найбільші міста в Україні – Київ і Харків – регулярно з'являється як в західних ЗМІ, так і відповідно в українських. Я нагадаю, публікації в англійській пресі The Telegraph в січні місяці повідомляв про те, що російські окупанти мають намір захопити Харків, причому називалося навіть дедлайн – 15 січня. Як бачимо, прогнози не справдилися, але менше з тим, тема є актуальною і досі. Свого часу і так званий Інститут вивчення війни імені Антона Юрійовича Геращенка повідомляв про можливість російського наступу, знов-таки повідомлялося січень місяць. Причому серед перших джерел називалося таке авторитетне джерело інформації, як російський літературний критик. Українські ЗМІ, не перевіряючи інформацію, не задаючи питання, звідки у російського літературного критика подібний характер інформації щодо планів російського генштабу, понесли цю відверту дезінформацію. І таких прикладів можна навести безліч. Менше з тим, протягом останнього місяця росіяни активно нагнітають інформаційну істерію з приводу одночасного наступу відразу по декількох ділянках російсько-українського кордону, які фактично наразі перетворені в лінію фронту. Називається і Київський напрямок, і Сумський, і Харківський. І давайте разом з вами розглянемо можливість подібних сценаріїв. На мою думку, перспективи такої наступальної операції російської армії є досить невеликими. І я поясню чому. Якщо говорити про Київ, то варто згадати, звідки здійснювався перший наступ російських окупантів на українську столицю. Території Республіки Білорусь. Але кордон України з Білорусією, це визнав навіть тамтешній диктатор Олександр Лукашенко, наразі настільки укріплений, що повноцінний наступ російських окупантів практично неможливий. Крім того, варто відзначити, що на території сусідньої держави немає достатньої кількості російського контингенту, який би свідчив про розгортання так званого контингенту вторгнення. Ми говоримо про те, що відбувається станом на 5 травня. Виключати подібну можливість не можна, але варто говорити про те, що дані об'єктивного контролю свідчать про те, що немає передислокації окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації, немає передислокації важкої бронетехніки, польових складів з БК і, головне, польових госпіталів. Саме наявність цих факторів, а у нашому випадку їх відсутність, і свідчить про те, що на території Республіки Білорусь не сформовано контингенту вторгнення.
Розраховувати на білоруську армію росіяни навряд чи зможуть. Вони не змогли спертися на підтримку так званої союзної держави навіть у лютому-березні 22-го року. Збройні сили Республіки Білорусь наразі це приблизно до 55 тисяч особового складу. Серед них 15 тисяч – це цивільні. Сухопутні війська Республіки Білорусь налічують до 24 тисяч особового складу. Найбільш боєздатними є три окремі бригади. 38-ма гвардійська окрема мобільна бригада, місце постійної дислокації Брест, 103-я гвардійська окрема мобільна бригада, місце постійної дислокації Вітебськ і, відповідно, 5-та окрема бригада спецпризначення, місце постійної дислокації Мар'їна Гірка. Щорічний призовний контингент складає приблизно до 50 тисяч осіб. Підготовленого мобілізаційного резерву приблизно 290 тисяч. До чверті військовослужбовців – це контрактники. Якщо гіпотетично припустити участь Збройних сил Республіки Білорусь у війні проти України, то потенційно вони можуть виставити 15-20 тисяч особового складу. А погодьтеся, це абсолютно не ті військові резерви, які необхідні для широкомасштабного наступу на територію України. На Харківському напрямку ситуація є схожою. Для того, аби розпочати широкомасштабний наступ на таке велике місто, як Харків, потрібно провести серйозну підготовчу роботу, починаючи з передислокації до кордонів підрозділів Збройних сил Російської Федерації, техніки і знов-таки польовими госпіталями. Зараз усього цього не спостерігається. До останнього часу чисельність російського угрупування, зосереджено на території Білгородської області, була приблизно до 20 тисяч. Наразі вона збільшена до 30 тисяч. Але якщо говорити про те, що в планах російських окупантів наступ на Харків на кінець травня, початок червня, то, відповідно, знов-таки цього контингенту недостатньо для проведення широкомасштабної наступальної операції на мільйонне місто Харків. Самі росіяни визнають той факт, що Харків досить вдало розташований як в географічному, так і військовому плані. Це і панівні висоти, лісові насадження, метрополітен та інші. Себто ті природні і штучні моменти, які можуть бути використані силами оборони України для успішної оборони цього міста. Ну і головне, я нагадаю, скільки росіяни штурмували Бахмут і Авдіївку. Бахмут 9 місяців, Авдіївку 6 місяців.
І тому, коли наразі намагається українське суспільство переконати у планах російських окупантів щодо наступу на Харків наприкінці травня, це виглядає, відповідно, як елементами інформаційно-психологічних операцій російських спецслужб. Мета подібних операцій цілком зрозуміла – розтягнути Збройні сили України на прикриття можливих напрямків російського удару, тобто не дати можливість Генштабу Збройних сил України зосередити оперативні резерви на Донецькому напрямку, де ситуація потребує постійного поповнення особового складу, засобів ураження, важкої бронетехніки тощо. І я нагадаю, та інформаційна кампанія, яка проводилася російськими спецслужбами як західних, так і відповідно російських і українських ЗМІ. Так, наприклад, російське видання «Медуза» посиланням на джерела у владі, зауважте, опозиційне видання з посиланням на джерела у владі. Ну, вже нонсенс. Ну, менше з тим, українські ЗМІ це не абсолютно хвилює, можна цитувати і начебто опозиційне видання. Так от воно повідомило про те, що російський диктатор планує закінчити війну захопленням Харкова. І відразу почався гвалт у українських ЗМІ. Харків готується до евакуації, ціни на нерухомість в Харкові впали до історичного мінімуму. Із заявами змушені були виходити представники військово-цивільної адміністрації Харківської області і самого Харкова. А далі понеслося. Згідно з інформацією, опублікованою російським аналогічно так званим опозиційним виданням «Вьорстка», з посиланням вже відповідно до джерел, наближених до силових структур країни-окупанта, керівництво Росії прагне збільшити чисельність своїх військ для здійснення наступальної операції, метою якого є оточення Харкова. Тоді це не вистрелило. Абсолютно. Відповідно, повідомлення російських так званих опозиційних ЗМІ не знайшли того відповідного інформаційного супровіду в іноземних і, в першу чергу, українських ЗМІ, на які розраховували російські спецслужби, і підтягнулася важка артилерія. Нагадаю, 18 квітня міністр закордонних справ країни-окупанта Лавров заявив про те, що Харків, ну і далі вже заяви пішли. Харків є наступною ціллю, готується наступ на Харків, росіяни не зупиняться на Харкові і так далі. І вже 20 квітня, в день голосування у Конгресі Сполучених Штатів щодо виділення Україні рекордного за своїми розмірами пакету військово-технічної і макроекономічної допомоги на суму 61 мільярд доларів, з'являється повідомлення знов-таки так званого Інституту вивчення війни про те, що російські окупанти збираються наступати не тільки на Харків, але й відповідно і просуватися вглиб української території. Таким чином, ця інформаційна помийка фактично посилювала ефект від заяв Лаврова, які прозвучали ще 18 квітня. Для чого їх було дублювати 20 квітня? Відповідь на це питання мала би дати Служба безпеки України або, наприклад, Центр протидії дезінформації при РНБО. Відповідно, заборонивши діяльність цього так званого інституту в інформаційному полі України. Але цього не відбувається, тому, шановна поглядацька аудиторія, нейтралізувати інформаційні атаки російських спецслужб будемо ми разом з вами. І тут я нагадаю слова головнокомандувача Збройних сил України Сирського, який заявив про те, що якщо Російська Федерація наважиться на широкомасштабну наступальну операцію на український Харків, то це буде фатальним рішенням для армії ворога. Своєю чергою, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Чарльз Браун висловив сумніви щодо здатності Росії організувати новий масштабний наступ проти Сил оборони України. Пряма мова Брауна. Я сумніваюся, що росіяни можуть запустити великий наступ з огляду на їх торішні дії. Причому Чарльз Браун вказав на значні втрати російських окупантів, включаючи особовий склад, озброєння та транспортні засоби, які понесли окупанти з початку широкомасштабного вторгнення на територію України. Підготувати потужне угрупування для повторного наступу на Харків, Київ і Суми для росіян наразі практично неможливо. Досить складно. Давайте говорити про те, що організувати стратегічний наступ по трьох напрямках наразі практично нереально. Тоді виникає питання, в чому ж мета подібного характеру інформації? І ще раз повторюю, таким чином росіяни намагаються відтягти наші сили оборони з найгарячіших напрямків для укріплення ділянок можливого наступу окупантів. І відповідно метою окупантів є розповсюдження панічних настроїв у населення з метою підірвати довіру до дій центрального уряду, місцевих органів влади, військових, з відповідно створенням атмосфери хаоса, паніки і відтоком громадян у внутрішні райони України. А це додаткове навантаження на місцеві бюджети, центральний бюджет і плюс навантаження на логістичну складову України. Це і залізниця, і відповідно фактично блокування автодоріг. Варто зауважити, що за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, наразі в прикордонних районах Білгородської, Курської і на території Республіки Білорусь не зафіксовано розгортання контингенту вторгнення російських окупаційних військ. Навіть якщо росіяни дійсно почнуть серйозну підготовку до наступу, то їхні дії не пройдуть повз уваги українського розвідтовариства і не зможуть бути непоміченими. І, відповідно, отримують адекватну відповідь з боку Сил оборони України. Крім того, нагадаю, саме на цих напрямках наразі активно проводяться інженерно-фортифікаційні роботи, продовжують мінувати місцевість для унеможливлення прориву російсько-українського кордону. А тепер подивимося разом з вами, що безпосередньо відбувається на лінії бойового зіткнення. Йдеться про те, що в планах окупантів вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганських областей, і саме цей сценарій вони будуть реалізовувати найближчий час до кінця травня, початку літа, використовуючи так зване вікно можливостей, користаючись логістичними проблемами щодо передачі військово-технічного спорядження з боку Сполучених Штатів, Великої Британії, низки європейських країн для потреб Сил оборони України. Ми вже в попередніх випусках з вами розглядали ситуацію, коли для блокування логістики щодо військово-технічної допомоги Україні російська агентура і російські спецслужби будуть задіювати навіть агентів впливу на території європейських країн, так звані праві партії, які афільовані з російськими спецслужбами. І варто говорити про те, що вікно можливостей до кінця травня, початку літа, воно не є випадковим. Має запрацювати так звана чеська ініціатива і ініціатива країн ЄС щодо передачі для потреб Збройних сил України приблизно до 1 мільйона снарядів. А така кількість артилерійських снарядів поставить на нуль Плани щодо Російської Федерації щодо подальшого просування вглиб української території. Наразі основні втрати особового складу, а це до 80% саме від засобів ураження, ствольної і реактивної артилерії. І відповідно, якщо брати до уваги тактико-технічні характеристики західного озброєння, які в півтора-два рази переважають аналогічні російські радянські, які є у Сил оборони України, і необхідну кількість артилерійських снарядів і іншого військового спорядження, тоді плани окупантів щодо так званого проанонсованого літнього наступу можуть зазнати нищівної поразки ще на момент відповідного оперативного розгортання ударного угрупування. І варто говорити, що це саме вікно можливості, себто можливість подальшого просунення вглиб українських територій до початку літа, російська сторона буде використовувати не тільки у військовому, але й в першу чергу дипломатичному плані, намагаючись зайняти найбільш вигідні для себе перемовні позиції. Я нагадаю, країни Заходу, говорячи про можливість початку так званого мирного діалогу, неодноразово наполягали на тому, що українській стороні варто поліпшити свої тактичні позиції, щоб мати більш виграшні для себе умови для диктату власних умов і власного бачення припинення війни. Але разом з тим зауважу, що Росія не відмовилася від планів щодо подальшої окупації українських територій. Тому треба бути готовим до можливих варіантів розвитку подій. І скорше за все йдеться про можливість так званих рейдових дій у прикордонних районах Харківської, Сумської області окремими підрозділами угрупування «Північ». Основна мета подібних дій, ще раз наголошую, відволікання уваги нашого командування та унеможливлення використання стратегічних резервів на інших важливих для супротивника операційних напрямках. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.